Вітаємо!
Вітаємо!
Сьогодні на нашому тест-драйві автомобіль від компанії Soli Plus. Ірина, скажи, будь ласка, як би ти презентувала цей автомобіль?
Це авто створено для тих, хто полюбляє швидкість та драйв. Костянтине, а що ти думаєш про цей автомобіль?
По-перше, я би сказав, що інженери попрацювали над цим автомобілем не для того, щоб його власники пересувалися по ґрунтовій дорозі. Тому пропоную виїхати на асфальт і подивитися, на що здатний цей автомобіль.
Я згодна?
Компактні хетчбеки бувають різні. Тож у нас сьогодні на тест-драйві яскравий представник Б-класу Renault Clio з багатообіцяючою приставкою ер ес. Начебто простий автомобіль, проте, придивившись, розумієш, що він виконаний зі смаком. Clio R S має видатний передній бампер з хижим оскалом пащі воздухозабірника, технологічні отвори в передніх крилах для кращого охолодження, сімнадцятидюймові легкосплавні диски, а також агресивний задній дифузор, в глибині якого ховаються патрубки вихлопної системи. Отже, в загальному потоці такий автомобіль явно примітний, не дивлячись на габарити. Що ж стосується салону автомобіля, то тут все говорить про спортивну направленість, чого лише варті опціональні сидіння Рекаро, які візуально додають ще більше відчуття екстриму. Панель приладів має яскраве янтарне підсвічування та гарну інформативність. Проте центральна консоль виконана дещо просто. Знизу розташована кнопка запуску та зупинки автомобіля, поряд кнопка аварійної зупинки та отвір для електронного ключа. Трохи вище блок управління аудіосистемою, а над ним блок управління кліматичною установкою. Темну кольорову гаму салону розбавляють сріблясті вставки, які належать спортивному автомобілю, важіль перемикання передач та педалі мають сталеві накладки. Що ж стосується заднього дивана, то там простору достатньо, з комфортом розмістяться дві дорослі людини. Багажне відділення об'ємом двісті вісімдесят вісім літрів.
Технічні характеристики Renault Clio R S. Максимальна потужність двісті три кінських сили, максимальна швидкість двісті двадцять п'ять кілометрів на годину, розгін до сотні складає всього шість цілих дев'ять десятих секунди.
Ми проїхалися у міському потоці. Наскільки легко керувати цим автомобілем?
В міському потоці цей автомобіль, якщо ти вже вмієш їм керувати, веде себе настільки передчувано, що ти вже не міняєш смугу, а ти, так би мовити, переставляєш автомобіль по смугах. Але це дуже і дуже небезпечно.
Костянтине, скажи своє враження від автомобіля, як тобі двигун?
Ти знаєш, Ірино, порадував двигун в цьому автомобілі. Він вже на низьких обертах, десь з полутора, з двох тисяч обертів набирає швидкість автомобілю. Це завдяки його потужності і запасу потужності в самому двигуні. І також він оживає після трьох тисяч обертів, а розкручувати його можна до семи з половиною тисяч обертів на хвилину.
Костянтине, скажи, як авто веде себе у поворотах?
Те, що ти от питаєш про гостроту керма, воно не просто гостре, а от дійсно, як би мовити, боком просувається праворуч, ліворуч. Renault Clio R S дуже безпечний, шість подушок безпеки і система E S P в стандартній комплектації автомобіля. Гальмівна система з передніми гальмівними вентильованими дисками діаметром триста дванадцять міліметрів з чотирьохпоршневими супортами Brembo, а також задніми гальмівними дисками діаметром триста міліметрів створюють гальмівний шлях цього спортсмена рівний всього тридцяти п'яти метрам при швидкості сто кілометрів на годину, а це є найкращим показником в сегменті. Renault Clio R S дуже економічний, в змішаному циклі йому достатньо всього вісім літрів на сто кілометрів. Renault Clio R S забезпечує відчуття максимальної спортивності в умовах повної безпеки.
Ірина, скажи свої враження після тест-драйву про цей автомобіль.
Це дійсно спортивний автомобіль. Внутрішній простір виконаний у стриманому спортивному стилі. Тут немає нічого зайвого. А що ти скажеш про цей автомобіль?
Ти знаєш, дуже сподобався автомобіль. Це дійсно спортивний автомобіль. Мені сподобався двигун, який дозволяє себе розкручувати більше ніж сім тисяч обертів на хвилину. Потужності вистачає, щоб розганяти автомобіль навіть з двох тисяч обертів на хвилину. Ну, ти знаєш, от такий, ну, для мене, може, от трошки незручний момент, це коли достаєш ремень безпеки. От треба трошки отак от дотягнутися. От. А так, дуже достойне авто. Ірина, скажи, що би ти побажала нашим телеглядачам?
Телеглядачам я побажала би завітати до автосалонів Рено компанії Солі Плюс та дізнатися самим, на що здатні автомобілі Рено.
Від компанії Солі Плюс.
She's the kind that turns me on. I can't fight, I surrender. She really gives me fever.